І так, всім привіт, з вами Лакі. Ну що ж, Равлик Боб будемо сьогодні закінчувати розділ 4 Боб у космосі. Минулий раз я пройшов 10 рівнів, сьогодні проходимо 10 рівнів, які залишились. І получається що? І получається на всі зірки. Сьогодні якраз таки та серія, коли ми получимо буквально всі зірки. Так, ну по-перше. Ах ти, блін. А о, зірка. Перша зірка є. Сюди. Так, нам показують, що можна ось так от, получається, примагнітити цього. Типа, а якщо відмагнітити, то. Ой. Ой-ой-ой, чекай, я поспішив, окей, я поспішив. Це у нас додається, получається, після 10 рівня нова механіка. Так, міняємо оцю от штуку. Далі ми притягуємо оцього типа. І, виходить, можна, я думаю, вже прямувати до фінішу, але стоп. Ми ще всіх зірок не знайшли. Так. Можливо, на тому місці, що це от. Там, де зараз. А, от, подивіться, друга зірка. І давайте, знаєте, що я зроблю? Я зараз зроблю ось так. Підійду трохи ближче до фінішу. Ось так от. Тепер ми робимо ось так. А вот, я навіть ту кнопку не замітив, друзі, капець. Ну ладно, так чи інакше, що, рівень пройдений, виходить? Рівень пройдений. Натискаємо кнопку далі. Так, тут у нас нічого собі. Прикиньте. Прикиньте. Ладно. А, запчастини зірки потрібно зібрати. Та щоб вас, блін. Так, друга, о, третя, четверта. О, друга зірка якраз таки. Так, а де ще одна запчастина, а? Ладно, потім пошукаємо. Давайте зараз. А. На потім не відкладати. Не відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні, правильно? Я думаю, що правильно. Так, що нам потрібно зараз буде зробити, виходить? Оп. Ось так от, бам. І тепер ми розвертаємося, ну, відкриваємо цю от кнопку. І назад тепехаємося, так? Ну, ці телепорти прикольна штука, до речі. Реально прикольно. О, я якраз чекав портрет. Чи це вже якась статуя буде?
Ні, це знову якась. Я не знаю, що це за. Можливо, це якась реальна відсилка на якесь кіно або на щось інше. Або ж це просто Равлик Боб надів на себе, получається, якісь модні окуляри. Зробив собі якусь кудряву, я так зрозумів, чолку, вдів костюм і, получається, пішов кошмарити НЛО. Не знаю, не знаю. Давайте краще далі приступимо. Досить дивний рівень. Так, ну першу зірку я зібрав. Номер 13. О, з таким номером сумніваюся, що вам пощастить. До речі, подивіться, знову ж така сама історія, бачите? Знову під цією шапкою опинився ця фігня, коротше. І так. Та ну йомаю, я що? Я ж навіть не очікував, що він до мене зможе покотитися. Ай, щоб тебе, блін. О, все. Тепер можна спокійно собі ось так от робити. Оп. Так, але де у нас. А, от зірка третя. Все. Можна, я думаю, опускати цього чудіка теж. Ну, най буде вже притягнутий, в принципі. Та й все. Рівень знову пройдений. Окей, давайте далі. Давайте далі. Бажаєш нову шапку? Ну, інтернету і так нема. Отримати її і так не зможу, але шапка сама прикольна. Ой-ой-ой, а от такі рівні я дуже люблю, друзі мої. Ось такі рівні це прям мої улюблені. А воно нас роздавить? Прикол, прикиньте, воно нас не роздавлює. Кайф, вообще, ну, реально, це такий прикол. Тобто, це такий, знаєте, light рівень. Просто всі зірочки достали і просто отак от йдемо до фінішу. Ну, максимально прикольний, максимально класний рівень. От для розминки зійде, але це вже який рівень? А, ну лише четвертий, ну, най буде, най буде. Ми ж навіть половини не пройшли. Так, перша зірка, друга зірка і третя зірка. <laughs> Йо-моє, зразу просто. Так. Це я що зараз активував? У мене питання. А, все, я зрозумів, що нам потрібно зробити. Оп. І все? <laughs> Ну блін, ну розробники, а що це за рівні такі прості? Ні, чесно, от минулий chapter реально був важким. От реально, минулий chapter достатньо був реально важким. Ось цей chapter набагато легший, я вам скажу так.
Мені просто цікаво, на якій ми вже в якій ми вже кімнаті. А, на передостанній. І тут у нас Росомаха, блін. Оці от всі, знаєте, колаби з, получається, з DC, з Marvel, реально дуже класні. Чи там DC не було? Ніби не було. Ну, але Росомаха один із них ніби. Коротше, реально дуже прикольні. Мені от кожен подобається. І нам лишилось розблокувати останні просто дві картини. І ми будемо мати повну колекцію. Це просто чудово, друзі. Ідемо далі. Мені просто не терпиться це зробити. Так, зразу гравітацію. Угу. Перша кнопка є. Ага. Тепер ось так от робимо. Закриваємо цього чудіка. Далі. Розвертаємося, я так зрозумів. Ага. Тут. А, ну тут ще й такі штуки є. Давайте їх полопаємо всі. Так, тепер ось так. Тепер сюди. Ну, друга зірка. І остання зірка, я навіть вже знаю де. Ну, це дуже легко. Чекайте, бо щось я не можу. Не може мій равлик Боб оприділитися, куди йти. Все. Три зірки є, все є, просто прекрасно, ідеально. Ну, що тут ще скажеш? Та ладно, йди, йди вже. Ой, три зірки ми зібрали, давайте йдемо далі. Бажаєш нову шапку? В мене, до речі, в мене ніби така вже є. А, ну та, в мене вже така є. Ні, дякую, не бажаю. Ой, так. Можемо розвернутися, але що це нам дасть? Так, Ой-ой-ой. Дві зірки просто сходу. Літає тут монстр один. Паршивий, блін. Ладно. Я в повітрі можу це робити? Нічого. Я не знав. Я не знав. Оце прикольна фіча. Я це ще й можу в повітрі робити, прикиньте. Так. Тут можна просто зразу сходу розвернути мене. І все. І далі просто йти. Стоп. А зірка? Ага, забули, блін. Ай-яй, вот воно, все. Можемо. От тепер точно можемо йти далі. Ой. Ну що ж, давайте далі. О, чекай, давай швидше на цей бік, щоб нас зараз. Цікаво, він нас може А, блін, він ще й наш щит ламає. Я, до речі, другу зірку. Я вже три зірки замітив, прикиньте. А ні, не три, лише дві. Ось перша і ось друга. Так, добре, добре. Що у нас тут є?
Фіолетова кнопка у нас знаходиться. А, так ми її самі можемо нажати. Йоме, щось я чуть затупив, ладно, ладно. Третя зірка, де, а? От скажіть мені. Де наша третя зірка? Зразу ось так от нажимаємо. А, ось вона, господи. Все, easy. Можемо проходити далі. Ні, реально розробники щось розслабились в цьому чаптері. Мені це не дуже подобається, тому що чим важкіший рівень, тим цікавіше його проходити. Ну, по факту. І так, у нас відкрилося. У нас відкрилося. Ой-ой-ой, подивіться! Картина з Ейнштейном. Картина з Ейнштейном. Оце прикольно, реально. Получається, Боб виконаний в стилі Ейнштейна. Дуже прикольна картина. І що? І що? Остання картина нам лишилась. Це просто прекрасно. Просто прекрасно. Йдемо далі. Перша зірка я замітив. А, ви думали, що я не замітив? Що я не замічу, точніше. Так, я так зрозумів, я можу просто ось так от гравітацію відпустити. А, зірка не прилетить, блін, Ах ти, блін, а я думаю, що за фігня там? Віконце відкрилося шторкою, а в самому віконці, типу, ніфіга не було. Я думаю, що за фігня? Так, бам. Бам. А що відкрилося? Чекай, а що відкрилося? Що? <gasps> Йо-майо, перепроходимо рівень. Я, коротше, затупив дуже сильно, я вам скажу, друзі. Знаєте чому? Чому? Тому що. А, йо-моє! Так можна от зірочку відкрити. А я, виявляється, міг ще й не цей вот. Міг і особо не перезаходити в рівень. Так, тихо, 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 тримайся наверху, ти що падаєш? Це не було взагалі в наших планах. Так, все, тепер можна вільно летіти наверх. Все. Ну і тут теж easy level. Три зірки тут теж зібрані. Так, давайте я на всяк випадок перевірю. Останній фінальний раунд. 20-й level. Погнали. Що ж у нас тут буде? Ага. Першу зірку я бачу, другу зірку я бачу і третю теж. Що мені тут потрібно зробити? Ах ти ж, блін, гадьониш. Так, першу кнопку ми нажали, першу кнопку. Окей. Ага, а що буде? А, на нього, типу, впаде ця тарілка, певне. Якщо ми на всі кнопки нажмемо. Оце прикольно, оце прикольно. Але чуєте, ми, певне, трошечки затупили.
О. Тепер нам потрібно наверх, виходить. І подивіться, оцього от інопланетянина майже задавили, майже задавили. До речі, на цю серію я зняв шапку, так як це фінальний цей чаптер, просто без шапки пограємо. Ну, я надіюсь, ви не проти. І все, вона падає на оцього от боса. Раунд, до речі, не був сильно важким, і ми на оцю от інопланетянську тарілку сідаємо. Просто вилітаємо з цієї планети і летимо до себе грітися в домівку. Відкрити новий портрет. Останній портрет. Просто дивимося, що зараз нам відкрилось. І так. Момент просто X. Скільки ми вже всього були відкрили? І тут у нас. І тут у нас Супермен. Ой, блін. Ну, ні, ну саме собою прикольно, но хотілося б останню би якусь, я не знаю, знаєте, там би, де Боб би з якимось кубком стояв, а в кубку би лежала би зірка. Оце прикольно би було би. Но всі зірки, всі трофеї, всі статуї, всі оці от картини, як то кажуть, зібрані, і можемо дивитися кінець. Поїхали. Що в нас в кінці було? Боб летить собі на планету. Подивіться, скільки зірок, йоми. В курник, звісно, залетіли ми в курник, і, виходить, про нього навіть в газетах написали. Ну, хоча б відомим став. Але подивіться, що позаду нього були якісь НЛО стояли. Ну, так чи інакше, подивіться, друзі, в минулих серіях ми проходили Новий дім, День народження дідуся, Давній Єгипет. Ну і в цій серії ми вже допройшли Боб у космосі. І зібрали всі зірки, які нам доступні в ігрі. Просто всі. Але в нас ще плюс є, виходить, я так зрозумів, два розділи. Два розділи. За що? За те, що ми, скоріш за все, оцінимо гру на 5 зірок. Давайте це зараз, в принципі, зробимо, певне. Коротше, друзі, не зробимо. Чому? Тому що в мене. Ну, в мене інтернету немає. Коротше, та. Я виключаю інтернет деколи на відео, щоб не було реклами в voice. І це зможу зробити вже ну, після відео. Тому давайте, якщо в мене вийде оце от розблокувати, то в нас ще будуть серії по Равлику Бобові. Якщо не вийде, ну самі знаєте що. Будемо вже продовжувати пригоди в другій частині. Ну що ж, а на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Подивіться, до речі, нам ракета додавалася в головне меню. Ну, коротше. І, звісно ж, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.